Всім привіт, друзі! Вітаю вас! Сьогодні в нас що, 3 градуси морозу зранку було, сніг розтає, з криші вже капає, так що вже можна, кому треба тала вода із снігу, можна підставляти тазики, відра і збирати для прання. Ну, а я зробила походеньки сьогодні в АТБ і запрошую вас на невелику розпаковочку. Так, перше, що купила, кефір. 400 грам уже, не пів літра, 400 грам. За ціною 19,40. 2,5% жиру. Так, прикупила також ванільний цукор. 10 пачечок. Одна пачечка коштує 2 гривні. Я завжди беру «Мрію», мені подобається, це не реклама, у випічці він хорошо себе проявляє. Ну і, звичайно, якщо попадаєш у відділ спецій, то не обходиться без того, щоб якусь спецію та прикупити. Тому купила такі спеції. Суміш перців. Суміш перців коштує в нас. Так, а яка ж ціна суміші перців? Ага, 31 гривна 90 копійок. Отака пачечка. Вагою, вагою. Чи вам буде видно, чи ні, не знаю. 30 грам всього лише. Ой-ой-ой-ой. <laughs> Ну нічого, зато вони смачнючі. Так, взяла лимонний перчик. Так, перчик лимонний у нас коштує 10 гривень 10 копійок. Він є апельсиновий, часниковий і лимонний. Я взяла лимонний. Так, пішла до солі. До солі йдемо з вами разом. Не знаємо, яку вибрати. Спочатку вибрала ось таку сіль. Помел номер 1. Не знаю, яка. Чоловік колись таку брав, то була хороша. І поруч лежала ось така сіль. Думаю, візьму і ту, і ту, щоб порівняти, щоб потім знати, яку купувати. Ну, думаю, що і та, і та буде кам'яна мелена та кухонна мелена. Думаю, буде добре. Так, сіль. Що в нас сіль тут скільки коштує? 14,50. Отак. Отако скупилися.
Далі ще я купила сметанку. Сметанка у нас така 15%. 350 грам. Уже 350, навіть не 400. Ось ціну бачите, да? Да. <laughs> Так, ну як же ж пройти мимо золотих яєць? Так, розповідаю, яйця. Самі дорогі 85 гривень. І ті яйця, які можна купити поштучно, коштують 6,70 за десяток. Мої яйця, які тут є, ці коштують 65 гривень. Отак. Отакі ціни зараз на яйця в нас в АТБ. 67 поштучно і ті, що запаковані, самі дорожчі 85. Ціни різні: 75, 82, 85 самі дорожчі. Так, закваска, заквасочка. Ну, і з злаків взяла. З злаків там є різні, і малина, і калина, і клубника, і, в общем, персики. Вибір великий, але я беру таку завжди. Так, як же ж мені тепер знайти? Закваска коштує 71 гривня 70 копійок, 750 грам. Так, навіть літри немає. Ну, такі ціни, що ж поробиш? Нічого не <laughs> поробиш. Є як є. Так, з продуктами закінчили. Переходимо до промтоварів. Так, зубна паста. Так, шукаємо зубну пасту, зараз скоренько знайдемо. Зубна паста 44,90, 75 грам. Так, далі миючий засіб для унітазу. Так, засіб для унітазу у нас коштує скільки? Ану, швиденько знаходимо. Так, для унітазу 35,70, 3 штуки, 3 пластини. Думаю, ви користувались, кожна господиня знаєте, як вони розпаковуються, скільки там їх знаходиться. Серветки. Так, серветки, серветки.
Ой-ой-ой, де ж серветки не можу знайти? Ото то да. Знайшла, 19,90 коштують серветочки. І скільки штук? 16 штук. 16 штук, 19,90. Ну, немало. Хотілося б більшенько, але є як є. Так, і що ще в мене тут залишилося? Ага, ось такі носки. Ну, такі, як під махру всередині. Такі носочечки. Так що так, носки коштують, зараз скажу скільки. Так, шкарпетки чоловічі, зимові, 89 гривень 90 копійок. Без 10 копійок на 90 гривень. Отакі покупочки, друзі. Дякую всім за увагу, хто був зі мною, хто дивився розпаковочку, хто ходив зі мною в АТБ, кого хватило терпіння бути зі мною, скуплятися. Всім дякую за увагу. До нових відео, до нових зустрічей. Бережіть себе одне одного. Хай у вашому домі завжди панує злагода і добро, злагода і добро. Мир, благополуччя і, звичайно ж, кохання.